З давніх-давен в кінці серпня в Україні завершувалися жнива і на полі починалося свято. Обжинки в Україні були не лише відпочинком після важкої праці, а й народним обрядом подяки землі за врожай. Чому плели вінок із колосся, що символізував дідух у хаті та як відзначали завершення збору хліба, дізнаєтеся із сюжету.
Швидко минає літо. Пора, коли закінчуються основні роботи в полі. Найвеличнішим серпневим дійством є обжинки – веселі, щедрі, своєрідний вінець хліборобської праці. Урочистість цієї події у пишному короваї з борошна нового врожаю, у великому снопі з червоною калиною і чорнобривцями. Обряд обжинків сягає своїми коренями сивої давнини. Недарма останній місяць літа на Україні називають серпнем. З приходом серпня для серпів і кіз було завжди багато роботи. Обжинки – старовинний народний звичай святкування закінчення жнив, що покликаний забезпечити майбутній багатий урожай. Часто дівчата плели вінок із колосків, що символізував родючість і щедрість. В останній день жнив женці збираються гуртом і під обжинкові пісні в'яжуть останній сніп. У цьому снопі зібрана вся життєдайна сила поля. Він має назву дідух. Це символ урожаю, добробуту, багатства. Його прикрашають калиною, квітами, перев'язують стрічками й урочисто заносять до хати. Кожна господиня намагалася зробити його особливо гарним та пишним. На Новий рік його ставлять на покуті, а виходячи в поле для першого засіву, домішують до насіння вимолочені з нього зерна. Так, через символічну естафету хліба для українців замикалося річне коло аграрного календаря. В Україні за традицією починати косити мусить найшановніший у селі чоловік, який уславився як найкращий господар. Щоб не боліла спина, за пояс стикають гілку ясеня або дуба. Опісля цього зерно молотили і робили тісто. Зронити на землю трохи борошна, шматок тіста або хліба вважалося поганою прикметою. Найчастіше випікали один великий хліб і маленькі хлібці для кожного з членів сім'ї. Їх потрібно було з'їсти відразу ж, ще гарячими. Обжинки – це свято було не просто ритуалом, а способом єднання громади. Жнива були часом спільної важкої праці, а обжинки – це час спільної радості і єднання. У деяких селах традиція зберігається досі, як фольклорне дійство або маленький фестиваль. Проте незмінним залишається сенс – вшанування праці на землі та вдячність за її дари.